А, де я? Не знаю. Потягни, якщо хочеш бачити Назара живим. А. Ок. Зроби те ж саме. Гм? Дивні яйця. Хм. Стоп. Дивні яйця. Я зрозумів, але як мені вибиратися звідси? Ні, тільки не скажіть, що я застряг звідси. А! Що за дурний сон мені наснився? О, моє дерево вже виросло. Няв! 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 Допоможіть мені! Хто це там кричить? О, що це за трава? Сьогодні на що день побачення трави на один піксель? Та ні, бо інша трава адекватна. Що це? А? Ай! Допоможіть мені! Оу, тобі треба допомога? Ну, мені риба потрібна. Хм. Почекай мене тут, добре? Добре. Ось. Ви мене не злякаєте, мені просто треба рибу зловити. Так. Хоча стоп. Рибалко. Дай рибу. Тобі двадцять ниток треба. А безкоштовно слабо? А, мені треба макота приручити і врятувати його. Треба швидше, а то кіт там, мабуть, взагалі загине. Куди риба ділася, коли вона потрібна?
У цій водоймі риби немає. Ай. А, я задихнувся. Ах. Я думав, що мене хтось кусає там. Де риба? О, ну потепельника я знайшов. Звідки я взагалі ці слова знаю? Хм. Треба буде задуматись. Га? Як я тут опинився? Не знаю. Ну добре, може, вдома знайдеться щось. Пана. Ось. П'ять рибинок. Ну, добре. Так це не риба, це тріска. Хоча, по суті, одне й те ж саме. Котик. Ось тріска. Молодець. А тепер вилазь. Добре, ти можеш лазити? Не знаю, чи так, чи ні, але я думаю, що треба драбинку зробити. Ах. Вилазь, котику. Молодець. М. Ну, добре, котику, пішли. Я не котик, я кішка. І ти теж розмовляєш? Так. І мене звати Корі. Корі? Хм, цікаве ім'я.
Котик. Це кішка. Я ж тобі сказала. І тебе звати Корі. Так. Ну чай, Корі, заходь сюди. Так, любиш білий? Так, а світло сірий? Так. Де ти? Куди поділася ти, Корі? Опана. А тепер у нас вже дуб виріс, тож можна рубати його. Ух, да, оце погода. От йо-майо. Ще й при цьому ж зомбаки ходять. І ми не можемо нікуди піти. Прийдеться чекати. Ух. Фух. А це я, звісно, поспав. Так чого це бомжі гниють? Хіба так не повинно не бути? Ах. Так нудно чекати. До речі, а в тебе звідки ці ліжка, звідки меч? А, я в бомжа в паркурі переграв. Якого ще бомжа? Ну, селянина. Так селянин не вміє паркурити. Тобто я просто так забрав його землянку і його речі? Так. М, Дарма я це зробив. Не люблю я дощі. І я теж.
А чому ти не любиш дощі? Бо я не можу погуляти. Ясно. Навіщо тобі лопата? Та просто так. А, я хотів зробити мій дім більшим, але цей дощ все зіпсував. Коли він закінчиться? Ну коли цей дощ закінчиться? Ну коли? Я не можу терпіти це. Це дуже довго. Ах, ненавиджу дощ. Але ж тоді рослинки ростуть. Мені начхати на ті рослинки. М, Я пожартував. Не начхати, але мені просто нудно сидіти просто, коли дощ іде. Я не можу вийти на двір. А чому? Бо моби в сраті ходять. Немає сонця, його затулили хмарки. Ех. Або я помиляюся просто. Будуємо супер велику вершину. Нікого немає. Ну і чудово. Дивно, дощ же йде. І селяни на дворі все одно. Мабуть, вони не бояться дощу. Так. М. Ще закопуємо цю ділянку.
Мені цікаво, як ви не боїтеся дощів? І чому моби не лізуть? Мабуть, бояться мене. Хм. Селяна, тільки я можу задумуватись, а ти не можеш, бо ти лох. Лох Мітя. Ось так. Що ти робиш? Я пробую розширити наш дім. Ламаючи камінь? Так. А навіщо ти ламаєш камінь, щоб розширити дім?